Яка у багатьох викликає здивування, це заяви Трампа щодо Гренландії, зокрема, і ось його син туди прибув. Як ви гадаєте, на що розхитується вся ця тема? Бо, по суті, він знову-таки серед його заяв відмовився давати обіцянку про незастосування військової сили для встановлення контролю. Мені здається, ніби він як копіює, мавпує якісь заяви Путіна. Чи це набивання більше собі якогось авторитету, пихи? Ви вбачаєте за цими заявами щось серйозне?
Ну, поки що не вбачаю. Я думаю, що це таке продовження виборчої риторики. Не відійшов він ще з періоду виборів, коли великі аудиторії, тисячі людей йому хлопали і раділи від будь-якого його словесного звороту чи там якоїсь вдалої видумки, яка на ходу придумана, так би мовити, і вдалого жарту, і всі захоплені його такою ідеєю і рішучістю. Тому тут розмова про Панаму, про Гренландію, про Канаду. Канада суверенна країна, і ви спитаєте канадців, що вони хочуть. Як коли був в Канаді, канадський таксист відмовив в нашої групи взяти американські долари, хоча вони важчі, ніж канадські. Він сказав, що ні, я канадець, мені тільки канадські платіть кошти, це канадський таксист. Панама заробляє на цьому каналі кошти. Можливо, Трамп хоче, щоб просто американські судна менше платили. Ну, це питання економічних переговорів. Гренландія – це територія Данії, і Данія є членом НАТО і членом Європи, зрештою, тут це теж загальна європейська позиція. Тому я думаю, що це більш такі заяви, щоб бути в тренді, щоб ну, про тебе говорили і всі тобою захоплювалися.
Трамп політик непередбачуваний.
Він мавпує, так би мовити, і цих диктаторів. Я думаю, що якби цей елемент такої безшабашності і безкарності йому може десь підсвідомо подобається. Але життя інше, і я думаю, президент Трамп буде іншою людиною.